Доброго ранку, друзі. шістнадцяте листопада. Я все ж таки уговорив свого друга Мішу поїхати в гори. Він уже, правда, сезон закривав два рази в цьому році, я ще ні разу. Ми не доїхали аж до Шурдинського перевалу і не знаю, чи ми будемо, тому що навіть тут вже сніг, мороз, а ми маємо декілька місць сьогодні провідати. І я не знаю, чи ми встигнемо. День вже короткий, це вже вісім п'ятнадцять. Бачите, яка дорога вже. А там горів, я коротенько вам показав, взагалі біло-біло. Ось ми туди і йдемо, бо там ми гриби знаходимо. На горі. По дорозі йду, бачу, що ніхто не проїжджав, ніхто не проходив сюди. Лід по воді. І от у тих яличках, ті ялин, ялиночки там, де біло, отам і грибні місця. Оті великі ялички, тут саме найкраще місце. Ну і зараз ми туди доберемося. Що буде, не знаємо, але йдемо. І так будемо декілька місць провіряти з великою надією, що ми ще щось по-любому знайдемо сьогодні. Якихось грибочків. Так що будемо бачити. Що, Міша, буде гриб чи не буде на жарку?
Я надіюсь.
О, це вже, вже приємно. Якщо Міша надіється, це значить буде. Ну, що буде, ми покажемо. Ось, друзі, ми дійшли до своїх місць. Бачите, яка зима в горах. І оце ми в цих ялиночках будемо зараз пробувати шукати грибочки. Красота! Як у нас погода, а як тут. І чим вище піднімаєшся, тим більше снігу.
Неділю назад я ось тут шукав гриби. Знаходив гарні. А зараз не знаю, чи знайду. Сніг. Не видно снігове. Йдеш під ялички, сніг падає в шию. Бачите, ці ялички які снігове. Вже трошки тяжко, треба обходити всі ялиночки. Бо дуже багато снігу на ялинках. Ось скільки. Це ось він весь падає в пазуху. Але зато красно. Природа чудова. Зараз ми пошукаємо. Сюди. А. Що, друзі, я збирав гриби того разу на таких полянках. Зараз практично хіба би дуже великий гриб. Щоб на цих полянках щось побачити. Багато снігу на горі. Зараз буду заходити під ялиночками. Беру капюшон, все сипеться з ялинок. Мені йдемо під ялинки, там тепліше. Та може там ще щось знайдемо. Ось так. Тут ще щось може бути. А ну, зараз подивимося, що там я вже запримітив. А ну дивіться, що тут я запримітив. Бачите, під ялинками ще грибочки є. Бідняжка коріння його. О, видавило, але дивіться, який красень ще. Бачите, тут тепліше, снігу нема, та ще є грибочки. Тому ми вже будемо під цим, під ялиночками шукати. Ось такого красення. Фу. Що, друзі, знайшов ще одного козарика, але більше до гори не йду. Дуже снігу багато. Там, де поляни, де гриби, я находив сніг. Під ялинки не можу залізти, все сипеться. Бачите, скільки снігу. Іду нижче, думаю, нижче. Щось знайдемо ще. Знайшов козарика і гриба одного поки. Ну, зараз ще пошукаємо. Ой.
Ось які ще мухоморчики. І подивіться, ну прямо свіженький, гарненький мухоморчик. Хоча так холодно. Якщо є свіженький мухоморчик, повинні і грибочки. О, тут, дивіться, тільки виходить мухоморчик. Повинні бути і грибочки. Молоденькі, хоча не бачу. Тут. А тут прямо в снігове. Колись була пісня «Яблуки в снігу». Це мухомори в снігу. Один, два, третій, четвертий. Фу, навірно, будемо спускатися нижче, бо дуже тяжко в снігові шукати. Але ще подивимося. Фу, щось вітер звівається. І ось, друзі, знову такий сніговий красноголовик, червоноголовик, як. Ось такий вже бідняжка. Це він вже давно виріс і так чекав. Не міг рости. Вже чути, що він був заморожений, розморозився, але нічого. Ось такий класний. Ще один. Ну що, я хотів піднятися все ж таки на самий верх. Подивитися, що там є. А тут навіть між ялицями сніг. Позадувало між ялички. Тому тут нема що шукати. Дуже сніг мочиться. І ми будемо, рішили, прийняли рішення спускатися вниз. Будемо внизу ще шукати, а потім підемо в буковий ліс. І так будемо по долині, по долині і додому. Але зато красота. Зима чудова. Це який інтересний. Бачите, був грибочок. Хтось шапочку з'їв, таку маленьку лиш лишив. І все. А ніжка ще є. Ну, видно, що був мороз, вона вже перемерзла. Ми таке вже не будемо брати. Зараз пошукаємо ще. Ми вже спускаємось вниз, тому що там дуже багато снігу і неможливо збирати. Йдемо де менше снігу і маємо надію знайти ще. Ну що, друзі, я казав, що цього грибочка я знайшов, що з'їло. А тепер подивіться, яка красота ще є в таку зимню пору. Ось.
Подивіться, що тут є. Що тут є? Ще, о. Тут якась купочка. Ні, це просто купочка. Тут, похоже, якесь на опеньку. Але це не опенька. А це грибочки два точно. Красиві. Молоденькі, два красиві грибочки. Ось. О, двойнятка. Чи бачите, які молоді гриби ще є. Ось такі ще знаходяться. І оце знову ось такі знаходжу козарики. Вже перемерзлий цей. А тут ось такий є під ялиночкою. Молоденький. О, але гарненький. Не замерзлий. Ще під ялиночками можна щось знайти, а так на полянках, де так багато грибів ми шукали, снігу і не можна нічого побачити. Тому ми ще так провіряємо потрошки і зараз переїдемо на інше місце. Вже спустилися нижче, тут трішки менше снігу. Ну і щось ми, нам попадається. Ось. Ось таке ми знайшли. Помаленько спускаємося аж уже вниз, де не буде снігу. Щось бачу, друзі, а не знаю що. І йдемо подивимося, що там є. Трошки тут внизу пригріло сонечко, сніг сипеться. А ну що це за грибочок тут? Ось такий поляк ще знайшовся. Молоденький. Така скупочка, але навряд. Зараз уже під купочками вони рідко бувають. Літом. І ось туди ми зараз провіримо. Там далі сніжок. І це місце я був в неділю. І ось після цього ще скільки грибочків знаходжу. А зараз ми поїдемо на такі місця, де я вже не був дві-три неділі. Тому є надія там більше знайти. І ось я знову бачу такі красотульки. О, один тут.
О, ще один. Ось. Чуєте, ще якісь пташечки співають. Приємно почути.
Сніг уже. Здавалося собі, які гриби. А ми ще знайшли чотири гриби, причому дуже гарні. А це ще не вечір.
Заїхали ще одне місце, але тут дуже сухо в лісі. Недалеко ніби, я знаю, десь два кілометри різниця. Але сухо. Ну, але вже приїхали. Думав, що тут снігу не буде. Сніг також є. І щось бачу снігове. Зараз ми подивимося з вами, що це є. Ану, що тут є накрито сніжкове? Ось. О, що тут є? Ой, а тут я мав не замітити. Ще я бачу щось. І теж не знаю, що це таке. Подивіться, яке велике щось. Таке вже темне. Але що це за гриб? Вже такий темно-коричневий. Ось подивіться. Незрозуміло. Вже бачите, який він. Тут сухіше. І не видно грибиків. Ще пару хвилин пошукаємо і поїдемо май в тепліші місця вже з цих горів. Ось так ми вже по дорозі спускалися вниз. Ось там машина наша. А Міша подивився сюди вверх. Каже, дуже гарний ліс і сонячний. Давай зайдемо. Подивимось, що тут є. Ну, кажу, зайдемо. І отак я зайшов. Бачите, недалеко від машини. Тільки зайшов. Ну і ось результат того, що я зайшов. Бачите, що тут є. Ще. Дивіться. Один. Два.
Третій. І великий вже. І ось тут четвертий. Чотири гриба. Тільки зайшли. Подивіться, що тут за красота. Тому ми зараз маємо надію ще знайти тут. Ось, друзі, подивіться, яка красота і яке чудо. Бачите, який камінь великий. Ось. І на самім камінню ось така ялиночка виросла. Подивіться. Коріння все обнімає камінь цей. Інтересно, як воно тримається на цім камені. Дивно. Де більше сонця, там ще можна знайти грибочки. Бачите, ми там були на грибному місці, тільки що, але там дуже холодно, сонця нема цілий день, мороз. А тут, бачите, вже снігу не так видно. Але десь грибочки є, ще старенькі, але є ось. Вже старенький, ми його брати не будемо. Бачите. О, який він. Ого, яка ніжка у нього там грубенька. Бачите? О, з який ще гриб. Ось такі грибочки ще попадаються, є добрі, є ще не добрі. Ну, але ще є. Це приємно. Що ще можемо насолодитися цією красою, цими грибочками. Ой, друзі, де я виліз. О, дивіться, яка тут камінька, піщерка. Можна спати ночі. Класно. А сюди подивіться. Зараз вже не буду лізти. Тяжко. Такі камені. Внизу так. О, красота. О, вилізти то виліз. Як зараз лізти? Ось так. Такі скали. У нас ще є також така красота. О. Зараз буду пробувати злізати.
І ось із зимової пори ми заїхали в осінню пору. Виїхали з того снігу і заїхали в такий буковий ліс, де ми теж знаємо дуже гарні місця і гарні грибочки. Тепленько тут ще ось комарі літають, мушки різні літають, а там мороз і сніг у горах. Ну і йдемо бистренько, тому що це вже третя година. Йдемо провірити свої грибні місця. Якщо щось буде, то ми знімемо. Ось такі якісь грибочки ще ростуть. Але я не знаю, що вони за грибочки. Ми їх не беремо, а ми будемо шукати своїх білячків. Ну що, будемо бачити зараз. Тут є багато місць, не одне, де можна знайти грибочки. Ми постараємося їх бистренько перебігти всі, подивитися. Бачу якийсь грибочок, але теж не такий, як нам потрібен. Ось. Бачите, ще якісь грибочки ростуть. Може, і білячок десь кинувся. Побачимо зараз. Дуже багато листя нападало, але поміж листя я щось бачу здалеку. Зараз ми підійдемо, подивимось. Я вже собі так думав. В зимньому періоді ми находили гриби, невже тут в осінньому не знайдемо? Я ось щось бачу. Що це за гриб? Зараз провіримо. Ну, дуже листя багато. А це ось що. Ось, друзі, що ще тут є. Який біленький, гарненький. Так що перший грибочок є тут. Значить, ми будемо уважніше шукати в цих листочках. Хоча видно, що люди ходили, перебушене є листя. Чудово, перший є. Тільки-тільки відійшов щось і знову листочку щось бачу. Ну, не знаю, гриб чи ні, мало що видно його з листочків. Але зараз ми подивимось. Сонечко так присвітило. Ось подивіться. Що там є? Ой-ой-ой, що тут є? Ось. Який гарненький. Який гарнесенький.
Це вже другий. Ну, це вже приємно. За декілька хвилин два грибочка. Чудово. Зараз ми це все тут провіримо далі. Ну, друзі, це, мабуть, сьогодні буде ще гарний грибний уловчик. Знову щось бачили, таке молоденьке, з трудом побачив його. Ось подивіться. Так тяжко в листочках видно. А вони є, красунчики. О! Це і взагалі красота. Молоденький, свіженький. Ну це просто сказка. Там сніг, мороз, а тут свіжі грибочки ще ростуть. Такі красунчики. Це ми зараз будемо вже сильний азарт маємо, щоб шукати грибочки. Такі молоденькі. Бачите, що значить трішки тепліше тут, чим у горах. І грибочки молодіші. Є. Чудово. Що, друзі, мабуть, буду завершувати. Вже вечоріє. Не пізно це, ще чотири години нема. Але в лісі стає вже темновато. Дуже, якщо би тут прийти зранку в цей ліс і походити, що можна знайти і дуже багатенько грибочків. Дуже гарний ліс і є грибочки. Але треба зранку. І я ось одного ще бачу. На завершення вам покажу. Ну, я ще буду шукати. Можливо, на десерт буде, але це останнє буде в моїм відео. Прошу вас підписуйтесь на канал Буковинські гриби. Я не закриваю сезон, куди закривати, як гриби є. І я впевнений, що я вам ще покажу гарненьких відео. Чи буде сніг, чи погода, чи що. Я ще буду в лісі і обов'язково ще знайду. Ну, а вам приємних вихідних, Божого благословіння, всього найкращого. І ось такий грибочок мені ще попався. Бачите, його видно здалеку ось так. Думаю, зараз би любий замітив його. Значить, що? Сюди ніхто не приходив. Ніхто не приходив і мені лишив такого грибочка. О, бачите, великий, але чіткий. Подивіться, що це за гриб. Це дійсно на завершення такий гриб знайти, це красота. Ну, можливо, ні, ще не останній, але бачите, яка ніжка груба. Не хватає руки. О, не хватає, щоб обняти повністю. Тяжкий, це дійсно живий грибочок. Красота.
Всім хорошого вечора. Пока-пока.